А була зустріч української команди на чолі з міністром оборони Умєровим в, в СТАМБУЛІ. Значить, про що домовились? А, ну, буде обмін е, військових наших, а, буде тисяча на тисячу. Може бути додаткові ще двісті на двісті, тому що Україна підняла питання і ще додаткових військових, і щодо політв'язнів, і щодо журналістів. Те, з чим ви постійно звертались, ми все це підня... під... підняли ці питання, а окремо списками ми обміняємось з русскими на цьому тижні. І також буде верифікація. Ми надіємося, що в цей раз вони будуть себе поводити, е, хоч якось поводити, і передадуть списки заздалегідь. А щодо обміну. Також русські заявили, що а, готові передати а, тіла наших загиблих воїнів, шість тисяч. Наша сторона погодилась передати шість тисяч тіл русських російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як, сказ... як нам стало відомо, опознаних у русських з цих шести тисяч п'ятнадцять відсотків. Це дуже важливо все перевірити, а всіх наших потрібно забирати обов'язково, але у нас вже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і там вони передавали і своїх також русських убитих солдатів. Тобто вони там щось назбирали, ви знаєте, що вони спочатку не забирали з поля бою людей, а потім, ну, залишали їх, а потім, потім начебто збирали. Тому і тут дуже важливо, що важливо, я говорю про те, що обмін тілами важливий, а наша сторона буде на це ретельно дивитись і буде обмінювати. Далі русські а, обмін, а, фактично це називається, ми обмінялись меморандумами. Якщо ви знаєте, ми передали заздалегідь за п'ять днів до зустрічі, ми передали електронним форматом наш меморандум, як ми бачимо кроки сьогоднішні і наступні, вони зараз передали. Я ще фідбек від Умєрова не отримав, він їде з докладом, летить, і з доповіддю летить, і я буду завтра з ним розмовляти в Києві, і ми обов'язково, я думаю, поділимось інформацією. Далі, що стосується дітей, ми передали список з майже чотирьохсот дітьми.
русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до десяти дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Так, ну тут ми будемо все це е, е, перевіряти. Ну, ви знаєте, да, як вони... Хотів би я хотів би, щоб наші журналісти, наші люди, і не тільки наші журналісти, розуміли їх відношення до гуманітарного аспекту. Значить, ну, по-перше, вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраивали шоу для бездетних європейських бабушек. Це їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ви вкрали двадцять тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали двадцять тисяч, максимум питання про сотні. Наші, наша команда образилась на це, а я, чесно кажучи, не ображаюсь. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей. І все, ми вважаємо тисячі, а вони сказали, ми не вкрали тисячі, питання про сотні. Важливо, що факт зафіксований. А, <clears throat> і тут а, щодо а, ceasefire. Значить, ну ви знаєте, що ми не змінювали адженду. А, безумовний ceasefire, обмін а, полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець цього місяця, на початок наступного. Просто ділюся з вами інформацією, яка є. Ну і, в принципі, ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це а, питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб е, дотиснули русських до припинення вогню сильними санкціями. По-іншому вони поки що не розуміють. І ми вважаємо, що це справедливо. Все-таки це п'ятий місяць, п'ятий місяць зараз іде з того моменту, як Сполучені Штати Америки сказали свій сигнал щодо повного припинення вогню, і ми їх підтримали.